Напевно, ви вже бачили рекламу, шалені знижки, бонуси. Тисячі українців вже збираються її оформити, думаючи, що це квиток у світ вигідних покупок. Але що, якщо я вам скажу, що за красивою обгорткою ховається нюанс, про який у рекламі ну просто не говорять. Перетворити вашу найкрутішу покупку на фінансову пастку може коштувати вам набагато дорожче, ніж усі знижки разом узяті. У цьому відео я не просто розкрию секрет, а дам вам чітку інструкцію, як не потрапити на гачок і користуватися карткою Rozetka з максимальною вигодою для себе.
Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали!
Але давайте по-чесному. Перш ніж говорити про мінуси, варто ж зазначити і про переваги. Карта Rozetka – це справжня потужна штука, якщо ви часто купуєте на цьому маркетплейсі. По-перше, ексклюзивні ціни. Ви часто можете бачити спеціальний цінник на товар, доступний тільки для власників цієї карти. Іноді знижки діють навіть на акційні товари, що робить пропозицію подвійно смачною. Далі, розстрочка. Можливо розбити платіж на період до двадцяти чотирьох місяців. Ну, погодьтеся, це зручно. Платежі списуються автоматом. Ну, погодьтеся, це теж спрощує життя. Що дозволяє взяти щось дороге, не витрушуючи от прямо всі гроші з кишені. І, звісно, бонусна програма. За покупки поза межами Rozetka вам капають бонуси. Одна гривня з кожної ста гривень витрати. Але є нюанс, а ці бонуси можна витратити лише на маркетплейсі Rozetka для майбутніх замовлень. Ну, і сама карта, давайте скажемо, це продукт від Unex Bank і MasterCard з кредитним лімітом до двохсот тисяч гривень. Ну, давайте чесно скажемо, цим лімітом теж нікого не здивуєш. Звучить ідеально, правда? Але саме тут причаїлася головна небезпека. Головний недолік, про який мовчать, це не просто наявність відсотків, а те, наскільки легко і непомітно для себе можна вилетіти з пільгового періоду. І не просто вилетіти, а попасти реально на космічні гроші.
Реальна річна відсоткова ставка за цією картою становить майже п'ятдесят п'ять відсотків. Це велетенська цифра порівняно, ну, з найдорожчими кредитами до зарплати, та й взагалі порівнюючи з банками-конкурентами. Так, пільговий період до шістдесяти двох днів дійсно існує, але його умови налаштовані таким чином, що найменша помилка чи неуважність активує цю пекельну ставку. У чому фокус? Пільговий період діє лише тоді, коли ви повністю погашите заборгованість до останнього дня наступного місяця. Тобто, по суті, на відміну від інших е, типових кредитних пільгових періодів, ви не можете переносити цей кредитний ліміт, тобто цей кредитний період, навіть правильніше так сказати, з місяця у місяць. Тобто, по суті, вам дається розстрочка просто на шістдесят два. А тепер уявимо звичайну ситуацію. Ви активно користуєтеся карткою. Купили кавоварку зі знижкою на розетка. Розрахувалися. Далі продукти супермаркети. Далі заправили авто. І у вас є, ну, звичайні витрати, можливо, якась розстрочка. І тут починається плутанина, бо кредитний ліміт спільний для всіх операцій. Розраховуючись за одну велику покупку, ви можете просто забути за якусь дрібницю. Якщо на кінець пільгового періоду у вас залишиться борг хоча б десять гривень, банк нараховує вам п'ятдесят п'ять відсотків річних на всю суму заборгованості, яка не була погашена на той момент. Не на залишок, увага, а на всю суму. А ви купуєте новий смартфон за, ну, скажімо, тридцять тисяч. Напишіть в коментарях, для смартфона це нормальна сума, взагалі тридцять тисяч. І припустимо, що розетка вам на цей смартфон дає знижку, ну, приблизно там дві тисячі гривень. Ну, для прикладу давайте. Клас. Протягом місяця ви ще пару разів розраховуєтесь карткою на якісь дрібниці, і тут наближається дата погашення. Ви впевнені, ви, ви впевнені, що маєте закрити тільки борг за телефон і вносити тридцять тисяч гривень. М-м. Але ви геть забули за умовну каву за вісімдесят гривень, яку купили тиждень тому. Все, пільговий період закінчується. Банк бачить ці нещасні вісімдесят гривень боргу, і в цей момент ваша вигода перетворюється на Пил. Вам нараховують відсотки за ставкою п'ятдесят п'ять відсотків річних на всю суму боргу, тобто на три тисячі вісімдесят гривень. І що це означає? Що ваша знижка у дві тисячі гривень не просто зникає, ви ще й залишаєтеся винні банку. Ось так одна чашка кави може зробити вашу покупку золотою. Але без паніки. Ну, припустимо, ви часто купуєте на розетку. І давайте подумаємо, як цю пастку можна і навіть треба обходити. Головне, в принципі, як і в будь-яких кредитних продуктах, це дисципліна та уважність. Ось я вам пропоную три простих правила, які врятують ваші гроші. Перше правило – нуль на кінець місяця. Візьміть за залізну звичку до двадцять п'ятого числа кожного місяця перевіряти в додатку повну суму боргу і погашати її до останньої копійки. Не мінімальний платіж, а все під нуль. Поставте нагадування в календарі, щоб точно не забути. Далі, якщо не впевнені у своїй фінансовій дисципліні, використовуйте картку Rozetka тільки для цільових покупок на самому маркетплейсі, щоб отримати знижку або розстрочку. А для щоденних витрат використовуйте інші карти, наприклад, ті, які я рекомендую під відео в описі. Регулярно заглядайте у додаток Rozetka або Unex Bank. Цікаво, що там, що там, ви можете подивитися свою заборгованість. Перевіряйте не просто загальний баланс, а виписку по операціям, щоб точно знати, скільки і за що ви винні. Так в підсумку, чи варто відкривати картку Rozetka? Ну, чесно кажучи, відповідь не є простою. Це чудовий інструмент, щоб отримати реальні знижки та вигідні розстрочки на Rozetka. Але тільки за умови, що ви знаєте про ризик і вмієте його контролювати. Якщо ви готові дотримуватися фінансової дисципліни, ця карта може стати вашим вірним помічником. Якщо ж ні, вона легко створить серйозні проблеми. Скажіть, а чи ви вже відкрили чи плануєте відкривати картку Rozetka? Як вам такі сюрпризи? Напишіть свою історію в коментарях. І якщо це відео було для вас корисним, ну ви точно знаєте, що робити. Тут говорять правду про фінанси. Далі буде.